В культурному центрі Горішніх Плавнів провели розширену раду з питань освіти. Темою зібрання була професійна орієнтація в новій українській школі, досвід, виклики, перспективи. Учасниками заходу стали міський голова Дмитро Биков, заступниця міського голови Надія Угнічева, начальниця відділу освіти Лілія Щербина, очільниці закладів дошкільних і загальноосвітніх навчальних закладів. Заслухавши доповіді освітян, перейшли до профорієнтаційних презентацій гостей заходу, якими стали начальник і провідна фахівчиня Департаменту оцінки і розвитку персоналу компанії «Ferrexpo» В'ячеслав Татарчук і Олена Васильченко, а також начальниця Горішньоплавнівського відділу Кременчуцької філії Полтавського обласного центру зайнятості Світлана Власенко. В'ячеслав Татарчук зазначив, що переслідуючи головну мету не лише професійної реалізації, а й самореалізації особистості, освітяни і компанія «Ferrexpo» в громаді мають працювати як одна система.
Ми представимо програму діяльності нашої компанії з профорієнтації. Це певне наше оновлене бачення. Спираючись на власні цінності і цінності нашої компанії, я вважаю, що партнерство і кооперація має бути ключовою цінністю у структурних підрозділах, котрі взаємодіють один з одним.
І, звичайно, меседж, який йде від голови правління Віктора Вікторовича стосовно того, що якщо ми підготуємо кваліфікованого лікаря, якщо ми підготуємо кваліфікованого філософа будь-кого, тобто не тільки а, інженера, це теж дуже гарний вклад в суспільство міста, і в спільноту міста, і в суспільство взагалі. Профорієнтаційний хаб – це взагалі профорієнтаційна робота, пов'язана з усіма здобувачами різних рівнів. Ми пропонуємо е, нове, ми пропонуємо боткемп е, і хочемо отримати підтримку від міської влади, від відділу освіти, від вас, шановні колеги, бо без вас це не реалізується.
В нас в компанії проходить краще за професію для працівників. Ми знаємо, що є така досить велика зацікавленість дітей подивитися на вузли, на машини. І ми б хотіли запровадити такий новий для компанії захід, це якраз конкурс професійної майстерності для дітей. Тобто, щоб діти мали в такому змагальному форматі, використовуючи певні елементи механізмів, котрі використовуються на виробництві, звісно, безпека, охорона праці і, ну, ми не кажемо про допуск до вузлів, до цехів і так далі. Ми думаємо над тим, як через моделі певні, да, там, чи Невеличкі станки там і машини зробити так, щоб діти могли погратися, поуправляти певними, певними елементами.
Міський голова Дмитро Биков, В'ячеслав Татарчук і Олена Васильченко обговорили профорієнтаційні можливості Центру технічної експертизи компанії «Ferrexpo» в межах діяльності навчальних закладів Горішньоплавнівської громади. Найбільшу увагу зосередили на актуальності робітничих професій, які відіграють вирішальну роль у розвитку інфраструктури громади. Також міський голова Дмитро Биков додав, що наразі у профорієнтаційній роботі педагогів надважливо устигати за стрімкими змінами в технологіях і способі життя, адже вони тягнуть за собою трансформації практично в усіх сферах людської діяльності. Оскільки більшість робочих місць, на яких працюватимуть сьогоднішні школярі, ще не створені, варто спрямовувати їх обирати ті професії, які точно будуть затребувані у майбутньому. Необхідно допомогти кожному учню проаналізувати ринок праці професій, аби вони не вступали до вишів на так звані мертві професії, які років за п'ять вже зникнуть із списку вакансій роботодавців. Начальниця Горішньоплавнівського відділу Кременчуцької філії Полтавського обласного центру зайнятості Світлана Власенко доповіла присутнім про стан регіонального і місцевого ринків праці.
Це такий дуже змістовний перелік вакансій, які є в нас офіційно в місті на сьогоднішній день. І це без вакансій підприємств Полтавського гірничо-збагачувального єристового комбінату. З ними ми працюємо трошки по-іншому, тобто ці вакансії ми не розміщаємо у себе напряму. Ну, якщо порахувати, то отут, бачите, так дуже багато на кожній сторінці, і тих сторінок теж дуже багато. Ну, якщо брати стан ринку праці, то це не секрет, і, і не тільки в нас в місті на сьогоднішній день впливає та ситуація, в якій ми зараз всі живемо, скільки тривог ми сьогодні чули. Впливає два чинники – це мобілізація і міграція. Міграція як зовнішня, так і внутрішня.
Центр зайнятості плідно співпрацює із внутрішньо переміщеними особами.
Ну, не кожна вимушена переміщена особа готова сказати, скільки вона буде перебувати в нашій громаді. І є ті, які, безперечно, шукають роботу. І такі вони шукають дуже швидко.
Водночас в стані невизначеності ні сьогодення, ні майбуття в умовах життя під час воєнного стану прогнозування ринку праці все ж таки залишається важким.
На сьогоднішній день, ну, дуже обережні розрахунки проходять, і, ну, всі розрахунки ринку праці проходять саме з стійкою вірою і надією у нашу скорішу перемогу, у тому, що ми будемо жити у вільній країні.
Спираючись на доповіді освітян, Світлана Власенко зазначила, що найзатребуванішими спеціальностями на сьогодні є ті, за якими найменше абітурієнтів вступає на навчання до профтехнічних навчальних закладів і вишів. Це професії галузі будівництва, сільського господарства, виробництва продуктів харчування, групової та роздрібної торгівлі, логістики, виробництва хімічної продукції.
Зважаючи на те, що треба буде відновлювати територію, Будуть дуже потрібні фахівці в галузі екології, фахівці в галузі саме відновлення території, які будуть проводити дослідження і ну, наскільки ця територія буде пригодна для, скажімо так, повноцінного проживання. На сьогоднішній день і там з перспективою двох-трьох років будуть потрібні оператори дронів в агро та військовій сфері, фахівці, які здатні створювати нові рішення для медицини, фахівці нових матеріалів і машинобудування, біоінженери у сільському господарстві тощо.
Наразі вкрай потрібні фахівці соціальної сфери, а передусім психологи, які допомагатимуть українцям відновлювати ментальне здоров'я. Вже зараз психологічної підтримки потребують демобілізовані військові. Таку ж увагу необхідно зосередити і на відновленні ментального здоров'я цивільних громадян. Велику тривогу, занепокоєння і страх сьогодні відчувають діти, зауважила Світлана Власенко. А також додала, що з огляду на динамічні зміни у сферах життєдіяльності та надшвидкісні темпи розвитку високих технологій, аби залишатися конкурентноспроможними на ринку праці, наразі кожному варто бути готовим до того, що, освоївши одну спеціальність, кожні два-три роки доводитиметься підвищувати кваліфікацію або здобувати суміжні професії.